Українська стрибунка у висоту Ярослава Магучіх з рекордом сезону у світі виграла турнір What Gravity Challenge, підкоривши планку 2 метри і 2 сантиметри. Ярослава, ти молодець. Вітаємо тебе. Дивимось.
Ярослава Магучіх замовила висоту 2 метри 2 сантиметри уже у статусі переможниці What Gravity Challenge у катарській Досі. Це стрибок на найкращий результат сезону у світі. 2.02 Ярослава Магучіх бере! Вона встановлює новий найкращий результат сезону у світі. 2 метри 2 сантиметри. Усе на цих змаганнях у Досі Ярослава бере з першої спроби. 1,90. Дан. 1,96, які вона пропускала. Дан, 2 метри. Є, 2,02. З першої спроби. Найкращий результат сезону у світі. Ярослава Магучіх знову це робить. Вона знову виграє і встановлює ще один рекорд. Браво!